Оце дуже важливо, що сьогодні люди вийшли для того, щоб ця влада побачила, що кияни хочуть виборів. Бо насправді влада цих виборів не хоче. І в мене є пропозиція, що якщо вони все-таки, незважаючи на те, що вийшли люди, які вимагають виборів, вони не проголосують постанову про проведення виборів, треба їх закрити в залі Верховної Ради і ключі від дверей віддати народу. І не випускати, і не випускати, поки вони не приймуть ті рішення, які треба киянам. Не хочете, не голосуйте на відміну від. Партії регіонів я вас не заставляю, не гвалтую, не погрожую вам звільненням з роботи, не хочете ваше право. Не голосуйте. Вона не боїться. Голеш, вона якась. дивись, Ось зараз промчався, яценюк. О, то... і всі. О, Чого ти не боїшся людей? Аб... О, всі прав людей. О, Чого о, ти жили? не боїшся і з нами можеш спілкуватися? А це вони проскочили, я їх зупинити хотів. Мене охорониться, штовхнув. Буду, мріяти жити. Проти виборів у Києві з однієї причини, бо вона боїться програти ці вибори. Бо е, партія регіонів абсолютно не має ніякої підтримки, і вони бояться, що виграє мер від опозиції чи Ляшко, чи хтось інший. І тоді вони не зможуть фальсифікувати президентські вибори. Бо коли я буду мером Києва, я їм не дам сфальсифікувати президентські вибори. А оскільки всі революції робляться в столицях, то коли партія регіонів сфальсифікує президентські вибори, я підніму весь Київ. Я поставлю на вуха всю цю владу, і ми їх на вилах винесемо із тих кабінетів, які вони хочуть захопити і узурпувати внаслідок фальсифікацій.